Відкривається дуже дієвий офіс «Зроблено в Україні». На сьогодні цей бренд, він своєрідний знак якості. Тому сподіваюся, що саме в нашому відділенні наші підприємці, наші ветерани, наші громадяни, які сьогодні намагаються відкрити свою власну справу, організувати свій бізнес, вони отримують той спектр послуг, який надасть їм можливість працювати і піднімати економіку не тільки нашого регіону, а і всієї країни.
В Запоріжжі є величезна кількість виробничих потужностей, які сьогодні неповноцінно завантажені. В Запоріжжі є історично династії, які є інженерної спрямованості, які є енергетичної спрямованості, і в цими викликами, які ми бачимо наразі, ми точно маємо максимально застосовувати весь цей досвід, який є. Цей центр також має протягнути руку категорії ВПО для того, щоб поборотись з тими механізмами, які ми часто бачимо, відсутність застави, відсутність обігових коштів, але є досвід, є комунікації, і все це ми маємо застосувати якомога краще.
До кінця року ми плануємо відкриття 80 офісів по всій Україні. Вже було надано близько 3000 консультацій для громадян і для бізнесу. На сьогоднішній день в службі зайнятості є безліч програм, які надаються і внутрішньо переміщеним громадянам, ветеранам, людям з інвалідністю безкоштовно.